Коли заборонили постачання в Росію окремої продукції, то хтось згадав, що слухайте, а Росія ж це не лише там Москва, Петербург і вся оця континентальна територія, це ще Калінінградська область, це також Росія. І що робити з нею? Забороняти до неї постачання всього того, що заборонено в основну Росію, чи ні? І що цікаво, Європейський Союз, який спочатку сказав, що заборонити, потім почав сам відігравати ці санкції назад. Тобто, що вони робили? Вони сказали, що так, мов, давайте ми заборонимо автомобільними шляхами, а залізницею можна. І виходить так, що основне постачання іде саме залізницею, і залізницею можна. І це не чіпають. І ось проблема всіх цих санкцій, які приймають ці пакетів, що вони якось забули про це. Що тоді вони це зробили, потім відіграли і все. І ця тема закрита, хоча по великому рахунку до неї слід повертатись. Далі, якщо йдемо по наступним рокам, 23-й, 24-й, по-перше, відіграла важливу роль те, що світова економіка, вона трансформувалася. І коли запроваджували санкції, ми на них дивились очима, знаєте, ніби ми живемо в 2000 році, і країни Великої Сімки – це 65% світового ВВП. А ситуація вже змінилась, вже давно не так. Вже країни Великої Сімки, ну це приблизно 40% світового ВВП. Чому? Тому що за 25 років стрімко зросло значення країн, які відносять до глобального півдня. Візьмемо хоча б той Китай. На 2000 рік, 2001 навіть, Китай експортував товарів на 300 мільярдів доларів США в світ. У 2024-му це було 3,6 трильйони доларів США.
Зовсім інша ситуація, кардинально.
Абсолютно. Китай був шостим в світі, а зараз не просто перший, а перший з великим відривом.